Ось такі видовищні трюки у виконанні професійних спортсменів могли спостерігати минулої суботи 27 серпня у центрі Рівного. Любителі екстремальних видів спорту вирішили організувати у місті «Екстрим-день».
У нас в програмі сьогодні показові виступи чемпіонів України з велотріалу, також майстер-класи від дитячої танцювальної студії. У нас є веломістечко, де кожен бажаючий може спробувати свої сили на велосипеді. У нас є атракціон для дорослих. Також у нас в програмі сьогодні встановлення нових особистих рекордів на велосипедах у стрибках в висоту.
Мета заходу благодійна. Хлопці збирали гроші на дрон, який планують передати для 3-го танкового батальйону 10-ї бригади. За вечір мешканці Рівного задонатили більше 11 тисяч гривень із 30 необхідних.
Одного нашого спортсмена батько служить ЗСУ, і у них є необхідність на дрон. Ми довго думали, як зібрати цю суму, але насправді організували ось такий екстремальний день. І завдяки цьому ми сподіваємось досягнути нашого результату і купити дрон.
Ян – один із співорганізаторів «Екстрим-дня» у Рівному. Чоловік вже багато років займається велошоу в різних країнах світу.
Маю цілу команду, десь більше 20 хлопців з всієї України і навіть з Європи. Ми виступаємо по різних цирки, парки розваг і так далі. Одні з без <laughs> перебільшення, одні з найкрутіших в світі наші шоу велосипедні. Тому дуже багато є замовлень. Ну, звичайно, в цей час більшість, хто знаходився в цей момент в Україні, вони так, як і я, так і знаходимося. Ніде, ну, всі наші майбутні ці виступи зупинилися. Конструкцій є багато і, ну, хотілося щось зробити.
З початку повномасштабного вторгнення чоловік разом з батьком займалися безкоштовним ремонтом автомобілів для військових. Нещодавно батько Яна був призваний до лав ЗСУ, зокрема до батальйону, для якого і планують купити дрон.
Ці кошти, які збираються на дрон, це на взвод, в якому воює мій тато. Він буквально недавно, ну, пішов на війну. Кожен, що може, ну, бо це найважливіше. В наш час зараз це саме важлива перемога.
До благодійної справи вирішив долучитися і переселенець зі Слов'янська. Хлопець ще юнаком займався велоспортом. Пізніше двоколісного довелося на роки заховати у далекий куток. І ось після евакуації до Рівного Деймон знову вирішив взяти велосипед до рук.
Я займався ще з початку 2000-х років. Це у мене був промежуток, що я там працював, вчився, я не займався десь більше 15 років. І зараз я познайомився тут в місті з ребятами, що вони займаються. І так собі вони мені допомогли придбати цей велосипед. І я зараз згадую, як це воно буде молодим.
Також це дуже добре як і по здоров'ю, і також це благодійна акція. Дуже допомагає зібрати кошти.
Для дітей організатори «Екстрим-дня» підготували більш безпечні майстер-класи. Зокрема, з малюками займалися викладачі Центру вуличних культур «No Name».
Проводимо два майстер-класи: один з брейкденсу, другий з паркуру. Також показуємо показові номери, діти танцюють меншої та старшої групи, і ще робимо джем. Ми завжди-завжди за любий кіпіш, адже молодь України вражає.
Варто зазначити, організатори «Екстрим-дня» у Рівному продовжують збирати кошти на дрон для 3-го танкового батальйону 10-ї бригади. Навіть одна гривня може наблизити купівлю пташки для захисників. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.